Мені здається, в житті кожного поважаючого чоловіка є якась така хріновіна, яка постійно ламається. І щоб її полагодити, необхідно здобути просто нереальну кількість якихось навичок. В когось це машина, в когось якась домашня техніка, в когось ще щось. В моєму випадку це клята душова кабіна, яка зламалась таке, таку вже нереальну кількість разів за останній рік, що і словами не передати. Що з нею тільки не траплялось. Ми вже двічі лагодили сам таз, бо якимось непонятним чином тут щось відвалювалось і пробивало його повністю, тому його треба було латати по новій. Ну, тобто, прям отсюда падає полиця, ось вона була тут, як виявилось, вона вже була зламана, коли ми сюди заїхали. Вона просто тупо падає вниз і пробиває дно. Тому треба було його ось так замазувати ось тут от і начебто полагодили. В другий раз вона зламалась взагалі якось непонятно, бо ніхто нічого не роняв, ніхто нічого не робив, але там звідкись з'явилась от така величезна тріщина. Звідки, як, ми не знаємо. Знайшли ми її тупо випадково, бачимо, тече вода, думали, це спочатку пральна машина підтікає, не вона, почали лізти, дивитись, знайшли. Знов замовили цю рідину, рідкий акріл, якось так воно називається, замазали, воно застигло і все супер, працює нормально. Але наша епопея продовжується. Там були проблеми з лейкою, там були проблеми з цими сальниками, там були проблеми з усім. Сьогодні ми будемо лагодити ролики від дверцят, бо вона якимось чином зламались, злетіли, порозлітались підшипники. Я думав, його можна якось зібрати, а його не можна ніяк зібрати, тому зараз я буду сідати, діставати ці дверцята, і після чого я буду чіпляти ці колеса на місце. Вигадали, що я все ж таки з цим впораюсь, але ха-ха-ха, банан, нічого я не зробив. А все тому, що я неправильно заміряв колесо, а точніше, неправильне колесо. Чого взагалі я вирішив поміняти? Тому що в нас відвалилось одне колесо від е, цієї рейки, і одна двері не зачинялась повністю. А як виявилось, там до нас щось міняли і поставили неправильне колесо, і саме тому воно от, власно, і відвалилось. А я, дурень, блядь, не поміряв те, що треба, і тепер мені треба замовляти інший комплект. Дуже сподіваюся, що інший комплект підійде, і я зможу нормально все поміняти, бо ця ванна, блядь, ця душова кабіна мені просто не дає спокою. Тож, друзі, мораль, робіть це правильно з першого разу, заміряйте, переміряйте і замовляйте те, що треба. Тому на цьому на сьогодні все.